Сніг у Львові розтанув. Ми на проспекті Свободи. А зараз підемо трошки в бік центру. Ну, ми взагалі краще і так в центрі. Підемо в бік, в бік пішохідної зони центру міста. На площі Ринок. Сонячно, але вітер.
Одно место есть.
Площа Івана Підкови. Далі театральна. А ми повернемо ліворуч на площу Ангелів. Сьогодні місто не таке заповнене. Але видно, що на горі, бачите, там на даху є, ну як, не ресторан є на даху, а на даху є оглядовий майданчик, літній майданчик. В ресторані на даху є люди, фотографуються. Є вулиця Шевська. З Шевської ми вийдемо на площу Ринок. О, а тут теж будуть прикрашати, прикрашати до Нового року. Ми так час від часу дивимося, що де і як нове до Нового року прикрашене. Може, і задниця появиться. А. Телесик Airlines. Акцент зробив на різдвяній зорі. Краківська порожня, ви такою Краківську порожню ближче до вечора, напевно, дуже давно не бачили. Та і я. Що вже казати, площа Ринок. Теж абсолютно порожня площа Ринок. Бачите, господині навіть песики фотографують.
Ніяк не може господиня песика фотографувати. Ну що, надивилися ви, як фотографують песика, можна йти далі. От. Частина площі ринок вже в тіні. Але тільки частина. Частина ще на сонці. Це все, що людей. Ця група туристів на площі ринок. Привіт. Туристам подобається потрапляти до нас в кадр. Особливо тим туристам, <laughs> які не з чужими дружинами приїхали на відпочинок до Львова, правда? Правда. <laughs> Ратуша. А на сербську. На сербську звідти, на староєврейську. А так було би логічно. Ще туристи і туристки. Ну, точніше, туристки і туристки. А площа ринок зараз трамвайчик проїде. Марка.
Ну що, трамвайчик рушить чи ні? Рушив. І ще один їде з того боку. А, то роз'їхали за трамвайчика. Двійка та одиничка. Можна йти далі. О, курси валют. Нарешті ми потрапили тут в будній день. <laughs> Будній день, це ж треба показати вам курси валют актуальні, правда? А, не, сорок один п'ятдесят п'ять, сорок один сімдесят два і євро, і злоти, всі курси видно, правда? Можна йти далі. Як ніколи порожня і сербська. А я підозрюю, стара єврейська теж буде як ніколи порожня. А, прикрашена майстерня шоколаду. Хатка шоколадна. Та, як це я розказував. А там маленьке звірятко загортає цукерки. Кіт. Сьогодні кіт. Іноді собачка, іноді кіт стоїть. А йдемо далі. Далі інстаграмне дзеркало, біля якого ніхто станом на зараз не фотографується. Шок, шок.
Разговариваю с кентом, которому я набыл, набыл все, у меня
А, ти. Староєврейська. Не знаю, хто був паб старий. Е, добрий друг, до речі. Не старий друг, а добрий друг паб. Ну, я не був. Була знайома, розповідала, каже, не сподобалось. Каже, дуже-дуже, і дуже і дуже так собі. Ну, не смачно. Ну, це якщо коротко. Звичайно. Це може бути суб'єктивна думка, але якщо вам теж, наприклад, не сподобається, майте на увазі, що ви не, не одні такі. Ну і з староєврейської вийдемо на вулицю Галицьку.
Наліво, направо. Там будь направо перед. Кілька кроків. Ще зробимо. Будемо з вами прощатися на сьогодні. Кафе, ресторани, все порожнє. Ну, не тільки літні столики, бо сказати, та літні столики, я розумію. Сам розумію, що літні столики так порожні, але порожні і не літні столики. А місто порожнє. Ратуша. Кого добрий зір, навіть бачить, яка то година. От, рівна година, третя.